Раніше ми міняли вікна для того, щоб не дуло, не було протягів та взимку було тепло. Але ми забуваємо про наявність свіжого повітря, яке так необхідно для нашого здоров'я. Так, раніше приток свіжого повітря забезпечувався дерев'яними вікнами. І такий приток свіжого повітря при зміні дерев'яного вікна на пластикове просто неможливий із-за герметичності. Ну, окрім тих випадків, коли вікно встановлено неправильно і потік свіжого повітря без перешкод потрапляє в ваше приміщення. Звичайно, встановивши припливно-витяжну вентиляцію, ви вирішите питання припливу свіжого повітря. Але це потребує грандіозного ремонту та вагомих коштів. Тож дешевше та зручніше буде встановити вікна з деякими фішками. Про них і поговоримо. Мене звати Сергій, ви на каналі ProВікна і сьогодні про клімат.
Всі ми звикли ставити вікна для провітрювання на відкидний режим. Але інколи такий сильний потік повітря не потрібен. Навпаки, потрібно, щоб повітря поступало невеликими порціями.
При виборі функції мікропровітрювання в комплект фурнітури включають невелику деталь. Вона може встановлюватися як на заводі, так і додатково в готове вікно. Основна функція – зафіксувати стулку в певному положенні. Таким чином, стулка від рами відходить всього на декілька міліметрів та зверху створюється вузька щілина. Що це дає? По-перше, з'являється можливість забезпечити постійний потік повітря. Це особливо актуально в теплу пору року. По-друге, взимку повітря невеликими порціями встигає нагріватись, що не створює дискомфорту. Ну і по-третє, невелика вузька щілина між рамою та стулкою дозволяє уникнути протягів. Таким чином, приміщення можна провітрювати навіть у сильний дощ, адже потрапляння вологи майже неможливе. Також, використовуючи функцію мікропровітрювання, можна позбавитись від конденсату на вікнах, адже мікропровітрювання забезпечує нормалізацію рівня вологості в приміщенні.
Аналогом мікропровітрювання, але з більшим функціоналом, є ступеневе провітрювання. При встановленні цієї деталі поворотом ручки можна регулювати режим провітрювання від мікропровітрювання до повного відкидання.
Як правило, існує 4-5 режимів ступеневого провітрювання. Але зверніть увагу, що ступеневе провітрювання і мікропровітрювання на одну конструкцію встановлюватися не можуть, тому що дві деталі монтуються в одному і тому самому місці. Отже, вибір за вами. Ну а щоб зробити правильний вибір, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими відео.
Нагадуємо вам, що незалежно від того, глухі вікна чи з відкриванням, потрібно використовувати енергоефективний склопакет Кліматек, Термотек, ізотек або мультитек.
Це дозволить створити правильний теплообмін, не випускаючи тепло взимку та не впускаючи спеку влітку.
Детальніше дивіться за цим посиланням. А за допомогою спеціальної фурнітури можна встановити режим відкривання, при якому паралельне зміщення стулки щодо вікна буде становити лише 6 мм.
Ми розглянули функцію мікропровітрювання, коли рама від стулки відходить лише у верхній частині вікна. Але є така фурнітура, яка дозволяє робити це по всьому периметру. Зазор у 6 мм дозволяє забезпечити рівномірний та поступовий доступ свіжого повітря у нижній частині вікна та відтік використаного повітря у верхній частині вікна. Таким чином, це дозволяє не тільки підвищити якість повітря, але й уникнути вологості і цвілі на стінах. А як же при 6 мм забезпечити безпеку вікна? Дуже просто, дивіться відео у цьому посиланні. А для того, щоб зберегти ваші кошти від неправильного вибору, підписуйтесь на наш канал.
90% свого часу ми проводимо у приміщенні, а людині потрібно 25 літрів кисню на годину, що неможливо без постійного провітрювання. На допомогу нам приходить вікно з функцією «Розумний дім».
За нормою, вуглекислий газ в приміщенні не повинен перевищувати 800-900 ppm. Іншими словами, ви повинні дихати комфортно. За правильним рівнем кисню у вашому приміщенні слідкує підключений до вікна детектор якості повітря. І якщо рівень вуглекислого газу перевищує норму, вікно автоматично відкривається на паралельне провітрювання. Також він контролює рівень кисню за вашої відсутності вдома, не порушуючи рівню безпеки. А якщо ви звикли усе контролювати, вікно можна запрограмувати на планове провітрювання. Природній повітрообмін у вашому будинку забезпечить віконний провітрювач, вентиляційний клапан. Пристрій має компактні габарити, незначну вартість. При закритому вікні забезпечує прилив повітря, необхідний для здорового клімату. При цьому зберігаються усі переваги герметичних вікон ПВХ. Пристрій запобігає підвищенню рівня вологості, яка призводить до утворення конденсату і плісняви в приміщенні. Детальніше про роботу та функції вентиляційного клапану дивіться в наших наступних відео або читайте в описі.
Обирайте правильні вікна для здорового способу життя. Бережіть себе. З вами був канал ProВікна. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь ще більше цікавого про вікна.